Сьогодні крапельні стрічки є лідерами у сфері зволоження ґрунту під більшістю культур. Вони використовуються при вирощуванні овочів, фруктів, ягід тощо. Незалежно від того, потрібен полив у теплиці чи у відкритому ґрунті, крапельна стрічка дозволить зробити його максимально ефективним. Про те, як обрати стрічку для крапельного зрошення, розповідає компанія «Профполив». Крапельне зрошення використовується в рослинництві, садівництві, виноградарстві і облаштовують його як на відкритому, так і на закритому ґрунті, тобто в теплицях. У системах крапельного зрошення овочевих культур зазвичай використовують крапельну стрічку з невеликою товщиною стінки. Це зумовлено тим, що такими стрічками користуються для поливу на один сезон із наступною їх утилізацією чи переробкою. Вибір стрічки за товщиною стінки, водовиливом та кроком крапельниць залежить від особливостей ділянки під зрошення та його розмірів, виду і потреб культури. Крапельні стрічки, залежно від конструктивного виконання, поділяються на два основних типи – щілинні та емітерні. Головне, чим відрізняються стрічки, полягає в конструктивному виконанні крапельниць, розташуванні та реалізації складових елементів. Зупинимося на них детальніше. Щілинна стрічка отримала свою назву через вигляд отворів, з яких надходить вода. Вони мають тонку і вузьку форму, створюються в умовах виробництва ножем або лазером. Лабіринтний канал вбудовується всередині по всій довжині, а вода, пройшовши крізь фільтр, потрапляє у систему внутрішнього лабіринту, де стабілізується тиск і виходить крізь прорізі повільно, краплями. Емітерна стрічка отримала свою назву, тому що основним елементом стрічки є емітер, що відрізняє конструкцію цієї стрічки від інших. Усі основні елементи – вхідний фільтр, лабіринт, вивідний отвір усередині цієї крапельниці. Конструкція є самоочищувальною, завдяки чому всередині лабіринту не накопичуються забруднювальні частки. Незважаючи на невелику різницю, щілинна та емітерні стрічки практично не відрізняються одна від одної. У виборі оптимальної конструкції варто звертати увагу на суттєвіші характеристики, важливі в поливі: крок крапельниць, витрата води з кожної крапельниці і товщина стінки крапельної стрічки.